Дорогі кременчужани, улюблені брати та сестри, від щирого серця я хотів би привітати всіх нас з цим величним святом, Різдвом Господа нашого Ісуса Христа та Новим роком. Народження нашого Спасителя стало початком реалізації Божого плану по спасінню людства. І Слово Боже говорить до нас вустами ангела: «Не бійтеся, ось я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився всім нам у місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь». Отож запрошую вас стати дотичними до всіх цих святкових подій та разом з усім християнським світом вклонитись народженому Спасителю.
Хори янголи вістять, в небі на землі спокій, гори доли гомонять, про цей дар так дорогий. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Пастухи питають їх, новина яка у вас, що вас спонукало всіх землю навістити цей час. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Вифлеєм скоріш спішіть, там знайдете немовля, в яслах там Ісус лежить, ним спасеться вся земля. Слава Богові на небі, слава Богові на небі.
І дійсно, коли сповнилася повнота часу, Бог послав у цей світ Сина свого однонародженого, який народився від Духа Святого та Діви Марії і став людиною, який жив посеред нас і пройшов той нелегкий шлях життя людини. Він, цар царів, він, владика Всесвіту, став близьким до нас, щоб кожен із нас мог очима віри побачити царя царів, народженого Месію.
Свят, свят, свят Господь и Бог, достоин славы Он. Свят, свят, свят Господь и Бог, восхвалим Его род и род. Возношу Тебя, Господь, приношу Тебе хваление, мой Создатель и мой Бог, мне в любви принес спасение. Пришел на землю с небес, путь указать, вознесен был на крест, чтоб грех мой снять, из креста в царство тьмы, оттуда опять в небеса, чтоб нам сиять. Свят, свят, свят Господь и Бог, достоин славы Он. Свят, Возношу Тебя, Господь, Господь и Бог, приношу Тебе хваление, достоин славы Он. Мой Создатель и мой Свят, свят, свят Господь и Бог, принес спасение, пришел на землю с небес, путь указать, вознесен был на крест, чтоб грех мой снять, из креста в царство тьмы, оттуда опять в небеса, чтоб нам сиять. Пришел на землю с небес, путь указать, вознесен был на крест, чтоб грех мой снять, из креста в царство тьмы, оттуда опять в небеса, чтоб нам сиять. Он рожден, чтоб нам сиять.
І сьогодні ми звіщаємо цю добру новину про народженого царя, щоб люди всього світу знали, що він, саме він достойний хвали і поклоніння, що він полюбив людство, що він віддав себе на хрест страждань, щоб кожен, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Його народження у цей світ, його життя, його голгофська смерть та його славне воскресіння є запорукою того, що саме він приніс на цю землю життя вічне, яким хоче поблагословити людство. Отож, хай в ці святкові дні Боже благословіння рясно пролється на наше місто, на нашу країну. Хай Божий мир наповнить кожне серце, хай кожне серце сповниться радістю цього величного свята.
Різдво прийшло, засяяла зоря, сповістила людям Різдво царя. Осана лине вище хмар, дзвоніте дзвони, народився цар. Різдво прийшло, родись Марії син, радість, мир і спокій дарує нам він. Слава, алелуя, що за радісний дар, дзвоніте дзвони, народився цар.
Славою й хвалою повні небеса, благодать Господь явив, Сина нам послав. Різдво прийшло, засяяла зоря, сповістила людям Різдво царя. Осана лине вище хмар, дзвоніть, дзвони, народився цар. Прийди, прийди, Еммануїл, звільни Ізраїль, сумує на чужині він, допоки прийде Божий син. Радій, радій, Еммануїл, іде звільнити Ізраїль. Славою й хвалою повні небеса, благодать Господь явив, Сина нам послав. Різдво прийшло, засяяла зоря, сповістила людям Різдво царя. Осана лине вище хмар, дзвоніть, дзвони, народився цар, народився цар, народився цар.
Отож знову і знову хочу від щирого серця привітати вас з цим величним святом і побажати миру у кожну родину. Нехай радість і щастя наповнять кожен дім. Нехай кожна людина вірою прийме Боже спасіння. Зі святом вас, дорогі друзі! Христос народився! Славімо Його!
Слухайте всі радісну вість, її приніс небесний гість. Всім пастухам він сповістив, в бідних яслах спас народився. Він сповістив. Він є Господь світу Творець, премудрий Бог його Отець, прийшов з небес на землю він, щоб спасти землю, враз освітив з небес простір, і залунав ангельський спів. Слава Христу на небесах і на землі мир у серцях. Богу хвала за дивну вість в наших серцях.
Христос родився, слухайте всі, радісну вість, її приніс небесний гість, всім пастухам він сповістив, бідних яслах спас народився, знайдете ви в місті царя, серед овець, те немовля.
Він є Господь світу Творець, премудрий Бог його Отець, прийшов з небес на землю він, щоб люд спасти від гріхів, враз освітив з небес простір, і залунав ангельський спів. Слава Христу на небесах і на землі мир у серцях.
Богу хвала за дивну вість, в наших серцях Христос родився.
Богу хвала за дивну вість в наших серцях.
Христос родився.